Маленькому Домініку потрібна допомога. Хлопчик народився із вадою черепа та потребує дороговартісної операції. У дитини діагностована тригоноцефалія, тобто деформація голови.
Через оці западини е, ну, оча, очі не зможуть розвиватися і дев'яносто відсотків, що дитина втратить повністю зір. А оцей горбік, ну, якщо він має по факту має бути рівним, щоб мозок міг нормально розвиватися, а він пішов трикутної форми. І мозок, ну, мозок просто в- за- залізе в свій кут і не зможе нормально функціонувати.
Сім'я Калішів багатодітна, мають трьох чудових діток. Найбільшої уваги зараз потребує маленький Домінік. Малечі не можна хвилюватись, бо у нього одразу ж підіймається черепний тиск. Найкраще, за словами лікарів, прооперувати Домініка до першого жовтня.
У нас час є до семи місяців, максимальний час. В загальному вони таку операцію роблять від шести до дев'яти місяців, але в нашому випадку у нас є час до семи місяців. Бо ну, там трошки є свої. Там шов уже зійшовся повністю, як у дітей тих, що в дев'ять місяців оперують, то ще трошки шов має роз'єднаність, а він, у нього вже шов зійшовся повністю.
На даний момент сім'я власними силами зібрала дві тисячі євро із необхідних семи.
Єдине, що лишилось, то просити в людей допомоги, тому що для нас гроші то непід'ємні, все-таки три дитини одна зарплата. Дитині потрібно зробити ту операцію до шести місяців, ну, на сьомому місяці то крайній випадок, тому що далі підуть незворотні наслідки. Він може і не говорити, і не ходити, і вплоть до того, що він може просто тупо не бачити. От. Тому лікар сказав, що постійно треба бути під наглядом і постійно контактувати з лікарями і зробити ту операцію. Але сума для нас, на жаль, зараз ну, досить важка.
Батьки хлопчика найбільше хочуть бачити свою дитину здоровою. Номер картки мами Домініка ви зараз бачите на своїх екранах. Зараз важлива кожна гривня. Олеся Мороз, Олег Шаламай, телеканал I T V.